І ми повертаємося до наслідків обстрілів столиці. Загинуло четверо людей. На місці події трагедії працює наша кореспондентка Єлизавета Калітвенцева. Можемо зараз з нею зв'язатися наживо і почути останні подробиці. Лізо, двадцять семеро людей повідомляють нам в столиці станом на зараз поранені. Серед них дві дитини. Міська влада говорить про те, що п'ятнадцятеро людей ушпиталили, ну і величезні руйнування внаслідок обстрілу. Вони в восьми районах столиці, є влучання в житлові будинки. З нами на зв'язку вже є Єлизавета Калітвенцева, можемо з нею поговорити. Єлизавета, вітаю, доброго ранку, наскільки він може бути добрим. Які наслідки атаки? Знаю, що вже і Кличко на місці події був. Що очевидці говорять?
Аня, вітаю. Насправді так, я перебуваю у Деснянському районі столиці і, за словами київського міського голови Віталія Кличка, якраз Деснянський район найбільше постраждав сьогодні внаслідок російської ворожої атаки. Нагадаю, що було застосовано, це була комбінована атака, були застосовані як і ракети, так і шахеди, Б П Л А типу «Шахед». І якраз позаду мене можна побачити, що рятувальники досі продовжують пошуково-рятувальні роботи, а також розбір завалів. Що відомо? Відомо, що влучання було загалом по Києву у понад тридцять локацій, там, де є пошкодження. Проте саме тут, у Деснянському районі, попередньо є чотири загиблих, чотири загиблі людини. А, і, власне, зараз можемо також бачити, що у деяких квартирах рятувальники заходять у деякі квартири для того, щоб зрозуміти, чи є там досі люди, і попередні люди ще досі можуть дійсно залишатися під завалами. Скільки триватимуть пошуково-рятувальні роботи, невідомо достеменно, але будемо з'ясовувати. Ну а поки що я пропоную послухати, що ж говорить київський міський голова про ситуацію саме на цій ділянці.
В дану хвилину ми говоримо про тридцять локацій, де зафіксовані прильоти. Це майже всі райони нашого міста, найбільш постраждали Дніпровський, Деснянський, Оболонський, Подільський райони. А зараз на кожному із районів місць прильотів розгорнуті штаби, надається допомога. Знаходимося в Деснянському районі, зараз ідуть розбор завалів, де шахед влучив в будинок. Є обвал перекрить з дев'ятого по четвертий поверх. Ідуть зараз роботи, і вірогідність загиблих достатньо велика. Поки ми не маємо, <clears throat> маємо тіл загиблих, ми не можемо офіційно говорити.
Так, ну і станом на зараз щодо очевидців, якраз під час того, коли ми писали коментар Віталія Кличка, то бачили жінку, яка наразі перебуває у шоковому стані. Вона, зокрема, запитує, де можуть бути її діти, чому наразі досі невідомо, тому так само зараз нині це все з'ясовується. Ну а також Віталій Кличко зазначив, що є ризики того, що можуть знову статися аварійні графіки відключень світла та енергопостачання загалом, адже ворог дуже прицільно бив сьогодні по, саме по енергетичній інфраструктурі.
Ну, а ми далі продовжуємо з'ясовувати, що відбувається, а також плануємо поговорити з рятувальниками, ДСНСниками. Ну, а станом на зараз, Аню, поки що передаю тобі слово.
Угу. Дякую, Лізо. Єлизавета Калітвенцева була з нами на зв'язку. Вона відстежує наслідки атаки, зокрема по Києву. Я думаю, що ми з нею ще не раз зустрінемось сьогодні. Далі йдемо до Київщини. Шестеро постраждали там через удари по області, серед них дитина. Як повідомив голова військової адміністрації регіону Микола Калашник, наслідки атаки зафіксували у п'яти районах, зокрема у Фастівському, Вишгородському, Бучанському, Білоцерківському та Обухівському. У Бучанському пошкоджено майже десяток приватних будинків, у Вишгородському – чотирнадцять, і ще один у Фастівському. В Обухівському районі знищена автівка і понівечена приватна оселя. У Білоцерківському районі ворожі удари пошкодили цивільні виробництва, склади і гаражі. Дрони атакували окупований Донецьк також. На поширених відео чути гутні, гучні розриви, а жителі скаржаться на раптове зникнення електропостачання. За даними тамтешніх медіа, у Ворошиловському та у Київському районах спрацював автоматичний захист. Від мережі відключили двадцять дві трансформаторні підстанції. Попередньо без світла залишилося понад три тисячі абонентів.